Я закрила бренд одягу, в який вклала більше півмільйона гривень. І розпродаю повністю нові речі за копійки. Лонг у кольорі моко, тканина дуже приємна та добре тягнеться. Віддам за 350. Такий самий є у чорному кольорі, повністю новий з біркою, як і усі речі. Ціна також 350. Молочний лонг з драпуванням. Його, до речі, можна спустити на одне плече. Ціна бренда 1200, віддам за 450. Такий самий є у трендовому шоколадному. Раджу поспішити, бо їх залишилося дуже мало. Віддам за 450. Ідеальні брюки палаццо на весну та літо. Чудово сідають по фігурі. Є у бежевому та сірому кольорах. Вони йдуть зі стрілками, що робить ніжки довшими. Ціна бренду 1700, віддаю за 500. Боді з коміром поло. Можна носити розстібнутим або застібнути на гудзики. Ціна бренда 1700, віддаю за 500. Воно є у молочному, сірому та рожевих кольорах. При покупці двох буде ще додаткова знижка. Чорні брюки палаццо такого ж крою, як і попередні, але з трішки іншої тканини. Ціна 450. Червоний кардиган в рубчик супер стильно виглядає. Є у червоному та чорному кольорах. Віддаю за 450. Знову ж таки, при покупці двох знижка. Лонгслів у бежевому кольорі в розмірі М. На мене трішки завеликий, бо ношу XS. Останній екземпляр віддаю за 300 гривень. Пишіть мені в інстаграм, якщо щось сподобалось або потрібні заміри.